Друзі, всім доброго здоров'я. На такий ставок сьогодні приїхали. Цього року тут не були. Назаров і Андрій. Кругом, бачите, хмарно, гроза щойно така пішла стороною, і завтра дощі. А тут дорога берег ґрунтова, не знаю, як воно буде. Приїхали з ночівлею. Тут е, підходив щойно чоловік, тут був чотири рази цього року, то того одного на чотири кілограми взяв і на півтора кілограма. Це за чотири виїзди. Будемо бачити. Дві риби за чотири рибалки це. Є?
Маленький, напевно.
Покльовки є?
Покльовки є. Дрібонькі.
А? Так, перша риба є. Маленький коропець. Клас. Все, почався дощ. Як ми завтра маємо виїхати, не знаю. Головне би клювало. Прийшла щойно така невелика гроза, то то буде постійно падати. Три покльовки, три реалізували, але дрібний коропець. Поки темніє, покажу новий фонарик від KILNEX Volt. Такий вічний фонарик, Динамо. Розкладаємо стіл, зараз будемо вечеряти. Підзаряджається Динамо фонарик. Його можна і заряджати. Заряджається він ось так.
Це блок ю ес бі. Можна його підзаряджати, можна і так підзаряджати. І він також заряджає. Тут відкривається і сюди можна кабель вставляти. Підзаряджати телефон, ну чи якийсь інший пристрій. Має радіо. Можна новини знайти, послухати. Хвилі.
А пробачати було нічого. Я так, мов дитина, від щастя і аж до ві... Я здогадувалась, що не єдина.
Ось такий свого роду вічний фонарик. Відключив. Бачите світло. Так що тільки сідає, можна поупражнятись, підзарядити. Тут ще також є сирена. <laughs> Це, коротше, десь як в лісі заблудились. Можна сирену включити, щоб вас було чути. А зараз тут над столом можна підчепити цей
О, я теж взяв.
KILNEX.
А ну, я тут. О, люд.
Ні, бля, тут низько дуже низько.
Покльовка і такий короп нічний. Ну, зараз будемо грати гру, тако витягувати, та? Кого завалить, той палить ватру. <laughs> Перша ранкова покльовка.
Заводи, не заводи. Чого запечатано було.
Кулькове там, де твої кросовки.
Поки що в садок. Потім відпустимо.
Так вона.
Кинув одну вудочку на то столоба, тут малого нема. Бачу, що хвилі ганяє.
Але в людей ми приїхали, то були вудки закинуті і не було покльовок. Тобто тут товстолоб є, але чи він ловиться,
Бачу, думаю.
та й не мокне. Андрій також закинув. Такий сніданок буде ситний. Ну, погода зранку суперна.
Є.
Є, але невеликий, так? Так, в мене на планктон щось зловилося, але невелике. Поплавком смикає. <laughs> Є.
Карась?
Ну. Знову поплавок смикає. Зараз будемо бачити, чи є знову щось дрібне.
Він голодний, його ніхто не годує, не?
Та щось цих карасів дрібних. Та дивись. Ого! То то, не...
Два карась.
то аж по два ловиться, мати Василева.
Ого, ти відео я.
То його там хмара. Як це він багриться, ну то столоба, значить, важко буде зловити. Почався кльов практично. То мене, то Назар тільки витягуємо. Але
О, ла-ла-ла-ла.
ловиться. Кожен раз не включаю камеру, але покльовки є регулярно. Правда, все дрібне, до кілограма.
Давати пісак?
Та візьму би не рвати губу. Так, біля сьомої був такий короткий вихід. Ну, спіймали, але весь коропець до кілограма. Один карась, один підлящик, ну, все дрібне. Я там ще один чоловік, один чоловік був з ночівлею і поїхав, нічого не спіймав. Там далі є ще крім нас один рибак, він на товстолобика, але так нічого не спіймав. Каже, два роки тому непогано ловився. Товстолоб тут. А ми плануємо сидіти, скільки нам дозволить погода. Передає грозу на обід. Зараз так припарюю нормально.
Є ще одна дрібнота. Отакі трохи більші і ловляться. Так, на планктон ситуація не помінялась. <laughs> Щойно перезакинув котре вудочки Daiwa, Black Widow і катушки також з цієї серії. Посилання скину на ці снасті. Жилка тут нуль двадцять сім, Daiwa Infinity Duo. Великий розмотці, також посилання буде. Так як чекаємо перших крапель дощу і будемо тікати, покажу наш улов. Андрія трохи не склав з рибалкою. З Назаром підловили. Ось такий улов. Бачите, одна дрібнота. Є тут і підлящик попався, і карась десь непоганий є. Вся риба піде назад в воду. А, ще одного відпустив там.
Дали вудки. Ладно, але що де, ну мені треба ще боротися з тими пацанами, блядь.
Карпенк маленький.
Йой, сто років не треба.
Я, я тому, то есть,
Оп. До гурту.
це як трохи лигне. Що таке мудре, бляха, що одного слова?
Бачу, що воєнна, але.
Певно, мости складають.
А? Ну, казав чоловік, що в Одесі на такій лодці тонну грузу перевозять.
Це понтонна лодка, я ж бачу, що воєнна. У нас такі самі були.
Понтон.
А ультрафіолетові промені мають дуги, теж мають вплив на того. Ну, це його слова.
Що, йдемо збиратись. О, гримить вже майже над нами. Ну що, почався дощ, і ми якраз зібрались вчасно. Так як і планували, з першими краплями дощу звідси втекти. Посилання на снасті, яке ми ловив, на фонарик під відео буде. Став знаходиться цей у Черемхові. Ціна двісті гривень за вудку. Не дешево. Ну, чи їхати, не їхати, дивіться самі. Ми максимально старались спіймати. Ну, зловили, там показував. Садок, ще плюс два коропа потім зловили, також таких малих. Ну, сьогодні так. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі!